Слухайте, ну давайте повернемось до новини з-за порєбріка, тому що вони там все більше нагадують якісь інформаційні зведення з Північної Кореї.
О! Так.
В метрополітені столиці окупанта відновили скульптурну композицію з Сталіним.
Ага. Ну, дивіться, вдячні за репресії нащадки вишикувалися в чергу, як бачите, щоб принести квіти своєму ідолу.
Йо.
Бачите?
Тобто їх мільйони вбитих, закатованих людей, і їх так само і дідів, і прадідів взагалі не зупинили.
Ні.
Ну, це ще не всі зашквари з Московії. Поліція почала перевірку жительки міста Саратов щодо, увага, нав'язування дочці західних цінностей. Думаємо, що воно таке? От через цю фотографію, де дитина святкує Геловін.
А, серйозно?
Це західні цінності приносить дитина в хату.
Добре, знаєш, ми зараз з тобою змагаємося, що страшніше. Так от, ще страшніше правопорушення здійснила жінка в Єкатеринбургі.
Давай.
Її затримали <laughs> через куртку з Мікі Маусом.
Ага, Урал.
Так, можливо, поліціянти проявили себе милість, але дивіться, вони звернули увагу на мультиплікаційного персонажа, але до того куртка, вона мала жовті і блакитні кольори. О, наші.
О.
Таке от комбо, як то кажуть, пси режиму пропустити не могли. І жінку затримали через підозру, увага, у співпраці з ворожою розвідкою. Таке.
Більше новин з-за порєбріка дивіться далі в нашому дайджесті під назвою «Русня палає». Увага!
Куртка, прикинь.
Вообще не хочу уезжать.
Ось так горить Забайкальський край в Оркостані. Цього тижня на болотах палало від необережного поводження з вогнем та від сорому святкування Дня Побєди. Влада на місцях влаштувала змагання з крінжу. В Хабаровському краї фанерний Кремль ледь не розчавив жіночку. В Удмуртії мешканці наддержави билися за безкоштовну кашу з потягу Побєди. Не кращу долю, ніж у потяга, мав автопробіг Побєди. Його учасники біля Пензи не поділили дорогу. А в Норильську російські вояки не змогли розминутися з величезною калюжею. В Якутії на параді продемонстрували російські таємні військові розробки, а саме техніку з фанери.
Так виглядає велич Росії.
А в столиці цього регіону влада привітала ветеранів Другої світової простроченими суповими наборами. Губернатор Вологодської області назвав стареньких учасниками Великої вітчизняної бійні. Друкарська помилка по Фрейду. В боротьбу за перше місце в найбільш абсурдному святкуванні активно включилися міста Білорусі. Тут і коза на параді, і збочена хореографія, І навіть дегустація хлібу з концтаборів з сіном та тирсою.
Готують народ, щось знають.
Поки влада країни-агресора хизується парадами з фанерної техніки, невідомий спалив латинську літеру «Ві» на в'їзді в Кисловодськ. Її там встановили прихильники вторгнення в Україну. А в Калузі дівчина спалила 5 службових автівок Росгвардії прямо на стоянці з охороною. В Московській області невідомий напав на пункт збору допомоги армії агресора. Також у Підмосков'ї влада намалювала пропагандистський мурал на стіні. Проте виявилось, що на ньому зображений український воїн. Недбалість, диверсія чи передбачення? А от пожежа на буровій вишці Сибіру – це точно результат традиційної російської недбалості. Удар по будівлі уряду Білгородської області – це подарунок владі регіону від наших захисників. Сподіваємося, що надзвичайний стан через пожежі у Бурятії – це передбачення для всього Оркостану.
Головне – це забезпечення так званої безпеки наших людей. Боротьба із пожежами – це не головне.
А що робити, коли ваші люди захоплюють помешкання власного населення? І як це відбувається в Білгородській області?
Так а що ви робите в чужому будинку? Чому стоять ваші автівки в гаражі?
Закотили, там щось бомбять, стріляють, от у гараж і закотили.
Ну а майбутню долю окупантів легко допоможе передбачити чаклун Оксана із Казані.
Я некромант, чаклун. Родичі просять знайти людину. З СВО привезли. Їх же там привозять в закритих гробах, що там не їх родич. Ну, значить, вашого відвезли в якесь інше місце.
Для окупантів альтернативи кладовищу немає.